Загальноосвітні заклади Комсомольська визнані кращими в області у використанні сучасних інформаційних технологій під час навчання. Сьогодні у загальноосвітній школі номер один відбувся обласний науково-практичний семінар за участі методистів міських і районних методичних кабінетів з усієї Полтавської області. Вони вивчали досвід педагогів ЗОШ номер один.
Ініціатором проведення семінару «Сучасні технології навчання інформатики» в загальноосвітній школі номер один виступив Полтавський обласний інститут післядипломної освіти, оскільки перша школа має найсучасніші технології навчання школярів – це три де кінотеатр, аналогів якого немає в області.
Саме у школах міста Комсомольська широко запроваджуються сучасні технології навчання. І тому було вирішено зібрати цей науково-практичний семінар, щоб із, від учасниками якого є представники методичних кабінетів усіх районів і міст Полтавської області, для того, щоб не лише теоретично розглянути питання сучасного рівня використання технології, а і на прикладі подивитись, як ці технології використовуються вже в практичній діяльності самого закладу освіти.
Ми проаналізували ситуацію і побачили, що таке поєднання сучасних технологій в одному місці є тільки в нашому навчальному закладі, мабуть, з усієї України в одному. Тому для кожного сучасного вчителя такий, така технологія навчання є винятково зручною, корисною, для дітям дуже цікавою, що в підсумку дасть нам результативність навчання.
Сьогодні важливо не просто мати комп'ютери в школі, важливо розробити власні програми інформатизації і запровадити їх у навчально-виховному процесі. Загальноосвітній школі номер один це вдалося. За кілька годин перебування в нашому місті гості оглянули сучасні інформаційні технології і досконально вивчили досвід комсомольчан для його використання у своїй роботі.
Ми запрошуємо наших гостей до кабінету інноваційних технологій, в якому вчителі Комсомольської ЗОШ номер один будуть презентувати свої напрацювання з уроків, на яких вони застосовують інформаційні технології. Кожен покаже не просто мультимедійну презентацію, а набір програм, набір таких технологій і методик інформаційного спрямування, які вони використовують на уроках. Я думаю, методистам обласного рівня також і районних рівнів буде це цікаво, тому що в школі може там кілька вчителів працювати за такою технологією, а у нас десь близько вісімдесят відсотків вчителів використовують такі технології.
Наталя Тягай зазначала, що загальноосвітній школі номер один нічим би було пишатися, якби не підтримка Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Окремо хочу подякувати адміністрації Полтавського гірничо-збагачувального комбінату та телерадіокомпанії ГОК за величезну підтримку, яку вони зробили для Комсомольської ЗОШ номер один в плані створення і мережі, інтернет-мережі в школі, і три де кінотеатру, високошвидкісного інтернету, супутникового телебачення, Wi-Fi зони і онлайн-зв'язку. І саме ці технології ми показували сьогодні, і вони свідчать про надзвичайно високий інформаційний розвиток нашого навчального закладу.
Педагоги з області були вражені оснащенням загальноосвітньої школи номер один і сумніваються, що найближчим часом їм вдасться хоч трохи наблизитися до такого рівня інформатизації, оскільки сучасні технології – задоволення не з дешевих, а спонсорів подібних П Г З К навряд чи вдасться знайти.